Вітаю, коти й кицюньки! Поїхали розбиратись в деталях зброї та фреймів. Неосяжно охопити ми не обіцяємо, але дамо новачкам інформацію, від якої вже можна відштовхуватись. Так от, на нашому орбітері є зброярня, саме вона нам і потрібна. Зброярня нам дозволяє спорядити потрібний фрейм, зброю супутників, спорядження та арквінг і зброю до нього, або дати зброю некромеху і прикликати його на місії. Фішка Warframe в тому, що в грі дуже багато зброї, дійсно багато. І розподіляється вона на три типи – холодна, основна і допоміжна. Переключаємось між основною та допоміжною зброями клавішою F за замовченням. Стріляємо і цілимось кнопками миші. Клавішою Е б'ємо холодною зброєю. Набої для всієї стрілецької зброї випадають з вибитих ворогів та потрощених контейнерів. Перезаряджається зброя або автоматично після спустошення обійми, або клавішою R. Одночасно у нашого персонажа споряджено по одній одиниці зброї кожного типу. Кожна окрема пушка має свій рівень. Чим вищий рівень вашої зброї, тим більша її місткість. І за кожен рівень зброя отримує по плюс один місткості. Воу-воу-воу, що таке місткість? Отут вже починається цікаве. Місткість зброї визначає кількість модифікаторів, яку ви можете в зброю поставити. І саме модифікатори безпосередньо впливають на властивості вашої зброї і роблять її більш ефективною і смертоносною. Простіше кажучи, модифікатори – це покращення для всього, що можна поліпшити у Warframe. Чим ефективніший модифікатор, тим більше його розмір. І ми ніяк не всунемо модифікатор з великим розміром в предмет із недостатньою місткістю. Відповідно, ви не зможете в одну пушку напхати всі найкрутіші модифікатори. Але є декілька хитрощів, а точніше геймплейних механік. Перше – це збільшити максимальну ємність зброї. Зробити це можна, вдосконаливши зброю аракінським каталізатором. Тоді за кожен рівень зброї її місткість буде збільшуватись не на одну одиницю, а на дві. І як результат максимальна місткість типової зброї становить шістдесят одиниць замість тридцяти. Ще збільшити місткість зброї ми можемо за рахунок правильного підбору модифікаторів. Кожен модифікатор має свою полярність. Це ось такий символ в правому верхньому кутку картки модифікатора. Якщо ця полярність співпадає з полярністю комірки на зброї, куди ви його вставляєте, то його розмір зменшується вдвічі. За рахунок цього можна збільшити кількість модифікаторів у зброї. Ну, а що робити, якщо у вас в зброї немає поляризованих комірок або полярність не та, яка вам потрібна? Не журіться. Нам потрібно прокачати зброю до максимального рівня і мати форму. Потім переходимо в зброярню, дії поляризація. Тут ми додаємо якійсь комірці полярність або ж змінюємо її. От після цієї дії рівень зброї буде скинутий до нульового, і її потрібно буде прокачувати наново. Це не важко.
Ще окремий нюанс стосується холодної зброї. Збільшити міськість зброї можна за допомогою додавання модифікатора «Рукопашний стиль» до вашої зброї. Якщо полярність модифікатора не співпадає з полярністю ячейки, то розширення буде меншим, а якщо співпадає – вдвічі більшим. А ще оці стилі рукопашного бою збиратимуть наше тискання по клавіші Є в комбо-атаки. План дій для новачків. На початку гри нам видається фрейм та по екземпляру кожного виду зброї. Можна нагуглити, що хвалять інші, і дізнатися, що зазвичай рекомендують фрейм Excalibur та Бой ем ка один. А можна на старті тиснути навмання і переконатись, що ну нема там поганих варіантів. Принципово це нічого не змінить. А різновидів попереду буде ще багато. І справа навіть не в тому, що ми весь час в пошуку найкращих паличок-убивачок і обладунків, а в тому, що завдяки прокачці нашої зброї фреймів супутників росте наш рівень майстерності, який нам потрібен, щоб відкрити доступ до певних типів контенту і деяких видів спорядження. Тому прокачувати ми будемо по черзі все, що попадає нам до лапок, а вже потім або за потреб користуватись улюбленим. Тож, де брати зброю та фрейми? Окрім стартових, маємо ще купу варіантів. Найпростіший і найшвидший варіант – задонатити і купити. Задонатити ми можемо через офіційний сайт на Платину або Королівський Ая, або через Steam. Тут переваги в тому, що всім придбаним можна користуватись одразу, навіть якщо рівень майстерності ще не доріс. А ще покупки укомплектовані потрібними комірками та аракінськими реакторами або каталізаторами. Але донатити ми не радимо. Це, по-перше, просто, а по-друге, для великої кількості зброї та фреймів можна це зробити безкоштовно, тобто використати внутрішню ігрову валюту. Перший спосіб – перейти в крамницю, обрати тип зброї і відмітити зброю або варфрейм, на які продаються креслення. Заходимо в меню купівлі зброї або фрейма, що нас зацікавили, і купуємо креслення. Зверніть увагу, за кредити, а кредити ми отримуємо всередині гри, без інвестицій реальних грошей. Після цього збираємо необхідні ресурси і вирушаємо в кузню. Проте є декілька нюансів. Для створення деяких видів зброї однією з вимог буде ранг вашого аккаунта. А ще іноді для того, щоб зробити якусь зброю, вам буде потрібна інша зброя, що ляже в основу тієї, яку ви робите. Інший варіант отримання креслень на зброю при проходженні пригод, відкритті зоряних мостів або зібрати власноруч на Цетусі Земля, Фортуні Венера або на Некраліску Деймос. Але для цього потрібна репутація у місцевих жителів, скажімо так. Боси планет, якщо їх затицькати, дають креслення компонентів зброї та фреймів. Додатково креслення зброї можна купити в крамниці нічної хвилі, що періодично оновлюється. І це відбувається за валюту, що отримується всередині цієї нічної хвилі. Ще для членів клану можна використати лабораторію Доджо, щоб там вивчити креслення елементів варфреймів та зброї. Креслення зброї також даються в нагороду за щоденний вхід, просто так.
І отримується за розкриття реліквій порожнечі. А ще зброя купується за дукати, королівську ая, о, і ще можна купити за платину в інших гравців. Ага, ага, коротше кажучи, без зброї та фреймів ви точно не залишитесь. А ще не бійтеся прокачувати модифікатори. Ви можете використовувати їх не лише в одному виді зброї, а, наприклад, вставити в кілька шабель або пістолетів. Фрейми. В цілому ситуація подібна до ситуації зі зброєю. Максимальний рівень фрейму тридцятий, базова місткість варфрейму максимального рівня тридцять. Однак її можна подвоїти, якщо встановити аракінський реактор або модифікатор аури, подібно до модифікатору рукопашного стилю в холодній зброї. Подібно до зброї, ми встановлюємо модифікатори, що підвищують ефективність нашого фрейма. Так само, як і в зброї, ми можемо поляризувати комірки або змінювати їх полярність за допомогою форми. Однак, щоб отримати новий фрейм, вам доведеться трошки попітніти. Так креслення самого фрейму ви можете купити в крамниці, отримати за пригоди або отримати в дарунок. Але кожен фрейм збирається з трьох частин – системи, нейроптика і каркас. І це три окремих креслення. Найчастіше креслення випадають з босів на місіях вбивства. Також креслення можуть випасти на місіях репутації Цетуса, Фортуни або Некраліска. Які саме креслення і яких саме фреймів випадають зараз, ви можете побачити в описі місій. Також не слід забувати, що кожен фрейм особливий зі своїми перевагами та недоліками. Тож точно є можливість підібрати собі той, який пасуватиме вашому стилю гри та, скажімо правду, буде подобатись візуально. Прайм-фрейми і прайм-зброя. Що це таке і як його отримати? Прайм – це покращені версії базових фреймів чи зброї. Чи це імба і от без цього аж ніяк? Ну, звичайно ж, ні, але різниця відчутна. Хоча якщо ви поставите не ті модифікатори, то нічого не спрацює. Ну, навіть не будемо повторювати, що найшвидшим способом отримати прайм речі – це купити їх. Однак їх також можна отримати внутрішньоігровим шляхом. У грі реалізована система реліквій порожнечі, артефактів епохи Оракін. Ці реліквії ми можемо споряджати з собою на завдання прорив порожнечі, завдання підвищеної складності. І за відкриття цих реліквій ми з певним шансом отримаємо різноманітні прайм-речі, або креслення фреймів чи зброї, або деталі зброї чи форми. Незважаючи на певний рандом, ще перед виходом на завдання ми обираємо, з якого набору предметів цей рандом буде. Більш того, ви можете покращити реліквію і збільшити шанс випадіння більш рідкісного креслення або частини зброї. Зазначимо, що реліквії бувають різної ери і, відповідно, завдання, на які ви їх можете спорядити, варіюються за рівнем складності, тож рекомендуємо обирати ті, що вам по силам.
А ще можна трошки підманути рандом. Ми ж ідемо на прорив порожнечі не самостійно, тому в кінці завдання кожен може обрати, який саме дроп забрати. Причому на вибір запропонується те, що випало кожному гравцю. І якщо якийсь варіант зацікавив всіх, то він всім і дістанеться. Тут не так, що хто перший забрав, то і з'їв усе. Після того, як ви зберете необхідні компоненти і ресурси для створення фрейму чи зброї, так само запускайте процес створення в кузні. До речі, щодо кількості зброї або фреймів. Вона обмежена, але може бути збільшена шляхом купівлі комірок зброї або комірок фреймів. Що, ви вже потягнулись за картою, щоб сплатити покупки платини? Чекайте, ці комірки також добуваються всередині гри. Ну і вам точно не треба їх прям так багато, бо можна зберігати те, до чого ще не дійшли руки в кузні. Так-так, просто крафтіть все, що треба, і не забирайте з кузні. Так воно готове і не займає комірку. А ще, як прокачаєте зброю і точно знатимете, що вона вам не подобається і не згодиться, перевіряйте це, до речі, в вікі. Її можна видалити і комірочку звільнити. Порівняти вартість реальних грошей, яких вартує платина, і альтернативну тривалість фарму зайвим не буде. Є, правда, скіни на фрейми і зброю, які можна лише купити за реальні гроші. Головне, що треба про них знати, вони впливають лише на зовнішній вигляд. А зекономлене можна направити на пріоритетний квест у реальному житті – задонатити Зе Се У. Долучайтесь до нашого збору для Зе Се У. Зараз наша мета тридцять п'ять тисяч гривень на зарядну станцію. З вас донат кратний п'ятдесяти гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири в коміксах, огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до двадцяти інді-ігор. Якщо нема п'ятдесяти гривень, то будь-яка сума стане в нагоді. А якщо цей збір буде вже закритий, то в закріпленому повідомленні завжди буде актуальний. Тенокотики, до зустрічі в новому відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!